Добрий день! Сьогодні будемо малювати верби біля річки. За основу беремо цю світлину, де зображено шматочок нашого міста. Це річка Солона, така назва цієї річки – Солона. Міст автомобільний через цю річку. Це майже центр нашого містечка. Будемо малювати по цієї світлині. Сьогодні в нас малювання майже з натури, тому знадобиться олівець. Будемо малювати ескіз. Починаємо з лінії горизонту. Лінія горизонту в нас сьогодні це міст автомобільний. Промальовуємо конструкцію мосту, перила і далі товщину мосту показуємо. Малюємо річку. Вона під мостом повертає вліво, тому невеличкий поворот зображуємо і береги малюємо по законах перспективи. Вони розширюються ближче до нас, а під мостом найвужче місце, яке ми бачимо. Малюючи береги, проводимо дві лінії. Нижня лінія – це лінія води, а верхня лінія – товщина берегової частини. На фото добре ми бачимо тільки центральну частину мосту. Бокові частини його зліва та справа закриті пагорбами. За мостом також є рослинність, але ми не будемо її зображувати, це не обов'язково. Приступаємо до малювання дерев, розташовуємо їх згідно з фотографією, але трошки зменшу кількість цих дерев. Нам всі вимальовувати не обов'язково. Спочатку промалюйте загальну лінію росту дерев, звідки ростуть дерева. Одну лінію провести треба і від неї малювати вверх дерева. І справа майже горизонтальна лінія, зліва трошки йде під нахилом по лінії берега, також йде під кутом. І ще я трохи зміню верхню частину дерев, намалюю трошки густішу крону. І, звичайно ж, не забуваємо про відображення у воді цих дерев. Трошки промалюємо, не сильно натискаючи на олівець. Приступаємо до роботи з фарбами, зволожуємо папір. Розпочинаємо з блакитної фарби, малюємо небо і його відображення у воді.
Серветкою трохи приберемо колір біля мосту і у воді також. Розпочинаємо з найсвітліших місць, вони в нас жовтого кольору. На світлині зафіксовано момент покосу трави, тому вона вже пожухла, жовта стала, але ми можемо уявити, що це кульбабки квітнуть жовтим кольором. Переходимо до світло-зеленого кольору, наносимо його таким чином, щоб він з'єднався з жовтим. За деревами, за мостом на дальньому плані також там декілька кущиків промальовуємо, але знов повторю, потім я зрозуміла, що це не обов'язково, ми будемо малювати гілки верби, і цих кущів не буде видно. Змішуємо на палітрі блакитний з коричневим кольором і промальовуємо під мостом найтемніше місце і з'єднання берега з водою, з річкою. Біля мосту ця смужка більш тонка, ближче до нас, до краю аркуша, вона ширша по законах перспективи. Якщо папір підсохнув, то додати води більше і розмити цей край, щоб був нечіткий контур. Малюємо крони верб. Зволожуємо широким пензлем верхівки дерев, намішуємо на палітрі жовто-зелену фарбу і пласким пензлем, не дуже широким вже, малюємо гілки так, як вони ростуть. Починаємо малювати широку смужку зверху, вигинаємо її і далі ведемо рівнесенько донизу. Якщо у вас добре зволожений папір, це все зільється в один колір. Якщо ні, то у вас якраз будуть такі гілки, по росту їх будете малювати. Чому о, кажу по росту малювати, вигинаючи, щоб, о, якщо не дуже зволожений папір, у вас вони лягли так, як треба. Замінюємо пензлик на більш тонкий, більш яскраву зелену фарбу, знов малюємо по росту, вигинаючи зверху і далі рівнесенько вниз. І так буде декілька кольорів. Тепер більш темний зелений.
Розмиваємо краї верхівок сухим чистим пензлем. Якщо треба, трошки зволожуємо його та знов протираємо серветкою. Додаємо до зеленого трошки синього і знов промальовуємо гілки верби. Просушуємо малюнок феном. Беремо світло-коричневу фарбу і промальовуємо міст, центральну частину та бокові частини десь між гілок також домалюйте декілька частин мосту, щоб було видно. До цієї коричневої додаємо трошки чорної і промальовуємо більш ретельно міст. Під перилами проводимо і самі перила трошки наведемо вертикальними смужками. До цієї ж суміші темно-коричневого додаємо ще чорного і промальовуємо під мостом найтемніше місце річки. І трошки розмиваємо контур. Знов беремо коричневий і малюємо стовбури дерев. З лівого боку на деревах нам більше видно світлу частину, тому спочатку світлим кольором, далі більш темним тіньову сторону. Промальовуємо на стовбурі ще нерівності кори і залишаємо декілька місць не зафарбованих коричневою фарбою. Це ті місця, де в нас саме гілки зелені закривають цей стовбур. І між гілками також промальовуємо декілька гілочок, на яких ці гілки зелені ростуть. Нам треба зволожити місце річки, тому прикриваємо серветкою верхню частину і з розбризкувача зволожуємо папір. Промальовуємо лінію берега.
І відображення дерев у воді. Окрім стовбурів дерев відображається ще зелень, тому малюємо ще відображення зелені. Не яскраво зеленою фарбою, а зелений з коричневим змішали, такий сирувато-зелений колір, їм і малюємо по вологому паперу. Додамо трошки жовтого. Повернемось до дерев. Ми залишали незафарбованими місця стовбурів, закриваємо їх зеленою фарбою, гілками зеленими. Перевіряємо, де чого в нас не вистачає. Більш зеленою насиченою фарбою декілька гілочок можна підмалювати, і над мостом в глибині між дерев промалювати темні плями зеленого кольору, які допоможуть нам позначити глибину нашого малюнка, і одразу можна промалювати тінь від дерев. І знов малюємо лінію з'єднання берега з водою. Наводимо насичений зелений колір, світло-зелений з темно-зеленим змішуємо і беремо пензлик наш мохнатий з щетиною жорсткою, і їм промалюємо майже сухим пензлем фарбу і промальовуємо травичку по всьому нашому малюнку. Наводимо більш темну фарбу, синю з зеленим, і робимо те ж саме. І цим жорстким пензликом пройдемо ще по кронах дерев. Даємо малюнку висохнути. Зверніть увагу, як при висиханні змінилося наше відображення. Його майже не стало. Тому наводимо знов відображення, промальовуємо коричневою фарбою стовбури дерев. Потім вологим чистим пензлем протираємо цю фарбу, щоб вона була не яскрава. Зеленою фарбою малюємо відображення зелених гілок наших верб. І також чистим вологим пензлем витираємо яскравість кольору. Можна ще промокнути серветкою. Додаємо до зеленого трошки чорного, коричневого і промалюємо ще тінь, тому що вона також при висиханні зникла. Тінь малюємо трошки з нахилом, дугою такою, щоб показати, що цей берег трошки вище.
І черговий раз наводимо лінію з'єднання води з берегом. Додамо сонячного світла до малюнку. Цим пухнастим пензликом, жовтою фарбою наносимо також крапочки такі в світлих місцях, там, де нема тіні. І одразу нам здається, що світить сонце, потрапляє на цю травичку. Цим же пензлем, зеленою, жовто-зеленою фарбою додамо у відображення таких крапочок. Але обов'язково промокнути серветкою, щоб не було дуже яскраво. Додамо тіні на мосту, трошки підправимо. Між гілками, де в нас там міст продовжується, там також наведемо. Де дуже яскраво, треба протерти потім вологим чистим пензлем. І промалюємо тінь на деревах з лівого боку та декілька штрихів по самому стовбуру, якби позначення нерівності кори. Ось і все. Сьогодні ви намалювали частину нашого маленького містечка. Сподіваюсь, що воно залишиться таким же зеленим та затишним, як і кожен населений пункт нашої країни.